Не знаю, напевно, більшість із нас, хто на цьому місці проходив якийсь біблійний курс, слухали якісь лекції. І коли я сидів, згадав, на яку тему найбільше курсів я проходив, то чомусь я згадав, що який курс, який називається «Гомілетика» предмет, це людей учать проповідувати. І знаєте, цей предмет розділяється на гомілетику 1, його розділяють, і на гомілетику 2. Перший – це який має бути проповідник, а другий курс, як саме проповідувати, які є види проповіді. І, напевно, з років 12 я, напевно, його десятки раз чув цей курс, я проходив його. І, знаєте, чомусь так склалося, що досить часто я звертаю увагу на різні цитати відомих проповідників, особливо там, де відносно річ іде про проповідь і про проповідника. І остання така цитата, яка чомусь запала в моє серце, хотів би поділитися перед тим, як проповідувати. Один проповідник сказав, що ціль нашої проповіді не робити людей щасливими, але святими. Знаєте, чомусь завжди хочеться, щоб твоя проповідь сподобалася людині, щоб вона її ощасливила, щоб вона дійсно переживала прекрасні, позитивні емоції. Но коли ми подивимося в Біблію, коли ми подивимося на Ісуса Христа, коли ми подивимося на апостолів, на послідовників Христа, вони завжди ставили за ціль донести правду Божу, донести істину Божу. І ця істина не завжди людям подобалася. Вона йшла, <clears throat> інколи ця істина йшла в розріз з їхніми поглядами, їхнім світоглядом. Вона задівала їхній стиль життя, вона задівала їхні думки, їхні емоції. І тому дійсно давайте будемо більше і більше молитися про те, щоб Бог зрощував людей, проповідників, які були би здібні проповідувати правду Божу і дійсно більше акцентувати людей на святість, ніж, можливо, звичайно, є такі проповіді, коли ми людей заохочуємо, підтримуємо, коли є проповіді, які подобаються людям. Але давайте будемо дійсно прислухатися до правди Божої. Давайте відкриємо два місця, в основу положимо Євангеліє, перше післання Івана, перший розділ з 5 віршу. Перше післання Івана, перший розділ з 5 віршу.
А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажете, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. І давайте прочитаємо Євангеліє від Івана, перший також розділ, і прочитаємо з 5-го віршу. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Два тексти, які я прочитав, це післання Івана і Євангеліє від Івана. Я думаю, ви знайшли спільне слово – це світло і темрява. І знаєте, сьогодні хотілося поговорити, можливо, більше зупинитися на першому такому аспекті і дійсно подивитися, в чому ми прибували і від чого спас Бог, подивитися на ту темряву. Чому нам необхідно збагнути темряву? Чому нам необхідно, можливо, сьогодні обернутися назад і побачити, в чому ми жили і в чому прибували? Це би, щоб збагнути милість Божу і збагнути любов Його до нас і те, що Він вчинив для нас. Коли пророк Ісая говорить до людей, і він хотів би, щоб люди, які називають себе іменем Божим, він хотів, щоб вони зрозуміли і збагнули любов Божу. І він каже, подивіться на скелю, з якої Бог вас висік. І подивіться на рів, на глибину того рва, з якого Він вас підняв. І тому, дорога церква, до того часу, поки ми не збагнемо, від чого спас Бог нас, ми не зможемо повністю оцінити Його благості і Його благодаті, яка була проявлена до кожного із нас. Сьогодні зранку, коли я збирався на служіння, мій друг Сакраменто прислав мені фотографію. Це була фотографія його сина, який сидів в понівеченій машині. Вона була розбита з усіх сторін, жодного живого місця. Вона була повністю всередину вгнута. І я побачив, там були вже пожарні, напевно, доставали сина. І він каже, коли далі написав текст, він каже, невже в цій машині можливо було вижити?
Він ніби намікає, якби не Бог, то невже тут реально в цій машині можна було остатися живим? Більше того, коли я написав, що з твоїм сином, він сказав, що на другий день його виписали, єдина була травма – це перелом одного ребра. І знаєте, коли він зробив багато фотографій, він прислав ці фотографії. Я думаю, ще не один раз, можливо, цей молодий хлопець, можливо, його друзі, батьки будуть дивитися на ці фотографії, на цей понівечений автомобіль. Він описує, що сталося, я запитав, він каже, що він 3 рази перевернувся, коли він летів, він зніс один бетонний стовп, і цей стовп залетів через заднє стекло просто всередину. Але при всьому цьому цей молодий хлопець, він остався неушкодженим, він остався живим. І цей не раз автомобіль, ці фотографії будуть нагадувати цьому юнаку, цьому хлопцю, його батькам, настільки добрий Бог. Дорога церква, коли ми подивимося в минуле життя, і дійсно, коли ми дивимося, що таке темрява, це життя без Христа, без Бога. Все, що було до Христа, всі люди, які не пізнали Христа, вони перебувають в темряві. І коли ми подивимося в Біблію, є десятки текстів, можемо ми згадати ці біблійні тексти, що Бог вивів нас до того істинного, правдивого світла. Біблія говорить про те, що Він ізбавив нас від влади темряви. Він перевів нас в царство улюбленого Сина. Біблія говорить і називає, що ми не сини темряви. Він називає ви сини світла. І тому перша така думка перебувати в темряві – це значить жити без Христа. Це перебувати вдалі Христа. І тому, коли приходить Христос, перше, що Він робить, Він приносить і просвітлює нас своїм світлом. Він дає те світло, яке направляє нас. Ми можемо знайти це багато текстів в Новому Заповіті. Коли ми читали Євангеліє від Івана, ми бачимо, що темрява, вона ворожа по відношенню до світла. Написано, що це світло світить, і темрява не огорнула його. Знаєте, цікаво, я читав декілька перекладів, сучасних різних перекладів, і коли ти читаєш різні переклади, ти бачиш ось цей конфлікт темряви і світла. Темрява хотіла знищити світло. Вона хотіла знищити світло Христа, вона хотіла поглотити його, вона хотіла, знаєте, затмити його. Але ми знаємо, на протязі вже 2 більше тисяч років це світло Христове, воно й донині сіяє. Тому хай Бог благословить, щоб пам'ятали, що темрява, вона завжди ворожа по відношенню до світла. Коли ми говоримо про темряву, жити в темряві, Це жити в такому невігластві, це жити в незнанні, куди ми йдемо, для чого ми живемо. І більше того, це не знати, хто є Бог, хто є Ісус Христос. Замітьте, коли ми жили, проживали в Україні, як правило, наша країна вважається християнською, більшість людей православних. Я досить часто говорив зі своїми сусідами відносно віри. І знаєте, я не кажу про всіх людей православних, що вони не цікавляться, не углубляються в знанні, в вірі. Я говорю про людину, з якою я спілкувався, старшою людиною, вона прийшла з церкви, і в їх було якраз причастя. І я поцікавився, для мене стало цікавим, чи людина розуміє, для чого вона це робить. І вона каже, ти знаєш, я вже 20 чи 30 років це роблю регулярно, коли їх там проходить, але я ніколи про це не задумувалася. Я знаю, що це треба робити. Але Біблія каже, що люди роблять, не роздумуючи про тіло Христове. Люди роблять це, не знаючи, що вони роблять. І тому, коли ми говоримо перебувати в темряві, це перебувати в такому незнанні, хто є Ісус Христос. І буквально недавно, напевно, прошлу неділю брат Віктор проповідував, коли Ісус запитував людей, які його оточували. І він задав до учнів, за кого вважають мене люди. І ми знаємо, що одні казали, що вважають тебе за пророків, за пророка, за Єремію, за Ілью. Але він підходить до їх і каже, а за кого вважаєте ви мене? І знаєте, саме від відповіді на це питання, воно оприділяє, ніби нас оприділяє, де ми перебуваємо, в світлі чи в темряві. Чи ми знаємо, хто такий Ісус Христос, чи ми отримали це відкриття, яке отримав в той час апостол Петро. І Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого. І замітьте, як Ісус, і нам про це проповідувалося, коли повернувся до Петра, Він каже, блажен ти, Симон Іонін, бо це не плоть і кров тобі це відкрила. Іншими словами, він каже, ти блажений, це не результат твого мислення, це не результат того, що ти такий догадливий. Це не ти прийшов до цього висновку. Ну, він каже, ти отримав те відкриття, це Отець мій відкрив для тебе. І знаєте, людина, яка переходить із темряви в світло, це людина, яка получає відкриття від Бога, хто є Ісус Христос. І тому, дорога церква, коли ми сьогодні більше і більше будемо приближатися до свят, до різдвяних свят, ця тема буде частіше лунати за нашими кафедрами. І ми маємо пам'ятати, людина, яка перебуває в темряві, це людина, яка не розуміє самого Христа, не розуміє Його післання.
Людина, яка перебуває в темряві, це людина, яка живе постійно в хаосі. Ви замічали людей, які, коли ви дивитеся на їхнє життя, на їхню сім'ю, на їхні відносини з людьми, з обществом, кажуть, не людина, а хаос. Їх нема ніякого порядку, абсолютно ні в одній сфері. Но коли ми подивимося на світло, яке приніс Ісус Христос, апостол Павел каже, що Він повелів в темряві засіяти своєму світлу. І замітьте, коли Бог почав творити світ, перше, що Він зробив, написано, Він відділив темряву від світла. Він сказав, хай засіяє світло. І знаєте, туди, куди приходить світло, туди приходить Божий порядок. Тому що в Біблії сказано, що Бог наш є Бог порядка, а не безпорядка. Коли приходить Боже світло, все міняється в кращу сторону. Те, що було криве, воно вирівнюється. Те, що було, знаєте, шуршаве, остре, воно міняється. Тому, брати і сестри, коли ми говоримо про те, що ми перейшли від темряви в світло, то ми маємо пам'ятати про те, що багато що помінялося в нашому житті. Замітьте, коли Іван пише, були учні, які проповідували і казали, що вони прибувають в світлі. Но коли Іван подивився на їхнє життя, він каже, ви обманюєте. Не може людина, яка проживає в світлі, не може людина ось так жити. Вона не може відноситися так до людей, вона не може відноситися так до братів, вона не може відноситися так до церкви. Тому що Іван каже, що Бог є світло. І коли Бог приходить, Він просвітлює всяку людину. Тому, дорога церква, коли приходить Боже світло в наше життя, воно абсолютно все міняє. І нам необхідно для того, щоб будувати наше життя християнське, перше, що нам необхідно, будувати його при Божому світлі. Знаєте, ми розумні люди, коли ми приїжджаємо на будівництво, то перше, що ми робимо? Звичайно, ми шукаємо світло. Як правило, будівничі будують вдень, інколи є об'єкти, коли будують вночі. І перше, ніж ви будете ложити плитку, шпаклювати, прикручувати гіпсокартон, перше, що вам необхідно, це світло. Тому що світло, воно допомагає вам будувати, тому що світло, воно показує всі із'яни, тому що світло, воно просвітлює все. І тому, дорога церква, людина, яка перебуває в темряві, це людина, якої життя наповнене хаосом, людина, якої життя не змінюється в кращу сторону. Людина, яка перебуває в темряві, це людина, яка живе безбожним, безнравственним життям. Давайте прочитаємо один текст Післання до Римлян.
13 розділ. Післання до римлян, 13 розділ. І 11 вірш. І це тому, що знаєте, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. І будемо читати далі. Колись узнав, напевно, ще був підлітком, як узнати, чи я духовно сплю. Ви задумувались над таким? Я запам'ятав, один брат казав так, каже, коли я сплю зранку, сильно особливо, і мене хтось будить, мені це дуже не подобається. І знаєте, коли проповідник, хтось хоче до вас достукатися, щось поміняли, щоб проснулися, це вам не подобається. Це тому, що ви ще спите, ще сонні. І апостол Павел пише ще своє післання, він пише таке, щоб нам час, ми знаємо час. І він каже, що нам слід проснутися, тому що до нас вже це спасіння ближче, ніж тоді, коли ми увірували. І далі що він пише? <clears throat> Ніч минула і день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви й зодягнімося у зброю світла. Як удень поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах. І апостол Павел, пишучи своє післання, він заохочує людей проснутися. Він відкриває те, що наблизився, що ніч минула і день приблизився. І він каже, що нам слід відкинути всякі діла темряви. І знаєте, деякі з діл темряви він перечисляє. Він перечисляє гульню, він перечисляє п'янство, він перечисляє перелюб, він перечисляє розпусту, і далі він перечисляє сварки та заздрощі. Знаєте, коли ми говоримо сьогодні про те, щоб люди вживали алкоголь, щоб люди жили в розпусті, жили в перелюбі, ми говоримо, що це люди, які не пізнали Христа. Але замітьте, в одному ряді він перечисляє людей, які постійно проживають в конфліктах і заздрощах. І він говорить, що таке так само, як людина, яка живе, веде розпусне життя, перебуває в темряві. Далі він каже, так само людина, яка заздрить брату, яка заздрить іншій людині, так само перебуває в темряві. Тому, брати і сестри, коли ми говоримо перебувати в темряві, це значить жити ось таким життям, це значить, знаєте, це символ людей, які ведуть розпусне життя. Тому хай Бог помилує і дійсно дасть нам збагнути, від чого спас нас Христос.
Ще одну таку думку, коли ми говоримо про темряву, і в Біблії це записано, хотів би прочитати цей текст, це післання до Єфесян, 5 розділ. Давайте відкриємо післання до Єфесян, 5 розділ. Отож, вважайте, що поводитесь обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа. А апостол Павел, він пишучи до Єфесян, і він каже, щоб нам слід навчитися проводити час свій розумно, щоб навчитися проводити час наш богобійно. І знаєте, коли ми читали післання до римлян, ми читали, що наблизився той день, наблизився той час, що приблизився день світла. І він заохочує нас, коли ми це розуміємо, щоб дійсно нам більше старатися жити ось цим богобійним життям. І також хотілося післання до Єфесян ще прочитати один вірш, 5 розділ, 11 вірш. Замітьте, як тут написано: «І не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте». Тут апостол Павел, коли говорить про людей віруючих, і він говорить, коли говорить про темряву, він називає, що ця середа, вона безплідна для хороших речей. Ми всі прекрасно розуміємо, для того, щоб зростити любий фрукт, то що нам необхідно? Нам недостатньо його закопати в землю, нам недостатньо його просто поливати водою. Нам необхідно, щоб прийшло сонце, яким ми не управляємо. І щоб ці промені сонця попали ось на те зерно, на ту землю, і вони зігріли своїми лучами, щоб там зародилося життя. І тому, брати і сестри, коли Бог нас визволив із темряви, і Він хоче зростити в нас добрий плід. Но, знаєте, цей добрий плід, він ніколи не произросте в темряві. Він каже, що нам слід вийти із цієї середи. Нам необхідно відділитися, і тут написано, не брати участь в неплідних ділах темряви. Він каже, вам необхідно вийти із цієї середи темноти, тому що вона безплідна, вона не може народжувати добрі плоди для Бога. Тому хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що тільки там, де є Боже світло, де є Божа присутність, саме там народжуються плоди Духа Святого, там народжуються плоди благості, кротості, любові. Саме там місце, де зрощується плід для Царства Божого. І останні такі думки, на яких я хотів би зосередитись і на цьому закінчити. Тьма це завжди признак або відсутність любові. Замітьте, коли ми прочитали перший текст Післання Івана, і давайте повернемося до його. І що Іван тут пише? Він говорить про те, що дехто говорить, що перебуває в світлі. Але він говорить про те, як ви можете перебувати в світлі, якщо ви брата свого не любите. Як ви можете перебувати в світлі, коли ви не маєте єднання один з одним? Тому, дорога церква, досить легко оприділити, чи я перебуваю в Божому світлі, там, де є Боже світло, воно, це світло збудовує братерські відносини. Ви можете через всю Біблію побачити, коли Бог заохочував, коли учні і послідовники Христа заохочували, щоб люди перебували в світлі. І це світло сприяло до відносин один з одним. Тому, підходячи до закінчення, я хотів дійсно, щоб ми подивилися на ось ту темряву, яка є безплідна. Темрява, яка не може произвести хороший плід. Темрява, яка породжує ненависть, яка породжує розпутство, яка породжує заздрощі, яка породжує все зло. Темрява, яка не дає надії. Темрява, яка вбиває всю людську природу, всю божественну природу. Темрява, яка відділяє нас від Бога. І коли приходить Христос, Він прикликає людей до свого прекрасного світла. І знаєте, ми будемо чути на Різдвяне святе, що народ, який сидів в цій темряві, він побачив велике світло. І цим світлом був Ісус Христос. Тому хай Бог благословить, щоб з кожним днем це світло в нашому житті збільшувалося, і воно ставало більш яскравим, яке би допомагало нам більше і більше зростати в Бозі. Амінь.